Євпаторія – курортне місто з більш ніж 25-віковою історією, одне з найдавніших на території України. Про нього згадував ще батько історії Геродот. Тепер промисловий та культурний центр Західного Криму. Щороку тут відпочиває та оздоровлюється близько півмільйона людей. Туристів приваблюють лікувальні грязі озера Мойнакі, піщані пляжі, мінеральні води та м'який чорноморський клімат. Історичні пам'ятки вражають туристів з багатьох країн. І навіть у Парижі одна з вулиць названа на честь цього міста. Проте в таких яскравих тонах можна говорити лише про центральну частину Євпаторії. Якщо зазирнути в будь-який провулок, можна побачити зовсім іншу картину. Звалища, смітники, брудні дитячі майданчики. Контейнери переповнені, сміття не вивозять по кілька тижнів. Як наслідок – повна антисанітарія. Люди змушені існувати в цих умовах. Їх життя поступово перетворюється на суцільний фільм жахів. З такими темпами Євпаторія ризикує опинитися по вуха в смітті. На жаль, люди ховаються від проблем, закриваючи на це очі.
По городу хотілося, щоб було трошки чистіше. От, наприклад, тут я ні одної урни не бачу.
Уже буквально 2 недели вообще не убирается здесь мусор. Вот вы сами видите эти кучи. 2 недели вообще не убирается. И это постоянное. Это не первый раз, не второй раз. Это уже в течение 6 лет, которых я здесь работаю сторожем на автостоянке.
Площа одного сміттєзвалища перевищує площу усіх дитячих майданчиків міста. Цим сміттям можна засипати озеро Мойнакі, відомий грязьовий курорт України. Але все не так безнадійно, і молодь може стати рушійною силою, яка допоможе у вирішенні проблем екології, особливо такої, як сміття.
А насправді так просто змінити життя, просто вийти на вулицю, просто прибрати сміття, полюбити свою землю, свою рідну природу, відчути себе часткою єдиного народу, бо ми не безрідні, бо ми українці, тож досить плювати в дідівські криниці, досить боятися вірити в краще, а своє на чуже не міняти ні за що. Спільнота розумних, міцних, незалежних, безправобережних, безлівобережних, добрих, привітних і незрадливих, в усьому єдиних, в усьому щасливих. Лиш уявіть, якою стане країна, в якій кожна людина живе як людина, в якій все, що хороше, значить і наше. Але поки, на жаль, все зовсім інакше.